У цьому відео ми розв'яжемо круту задачу на рух для 4 класу. МакКвін набирає шалену швидкість. Змагався 2 години зі швидкістю 250 км за годину. Знайдемо шлях, який він подолав. Щоб знайти шлях, потрібно швидкість помножити на час. 250 помножити на 2 дорівнює 500 км за 2 години. Щоб знайти швидкість, потрібно 500 поділити на 2 дорівнює 250 км за годину. Щоб знайти час, потрібно 500 поділити на 250 дорівнює 2 години. Вітаємо чемпіона! А тепер ставимо вподобайки та підписуємось, щоб не пропустити наступних класних відео.